Країна, яка живе по принципу no stress, а де життя легке, спокійне, врівноважене, розмірене, де дуже велику увагу приділяють саме захисту країни, хоч насправді напасти на неї майже неможливо, де дуже цікаве ставлення до різного типу штрафів, а також до морських свинок та котів. Це саме унікальна країна, яка живе в Альпах, Швейцарія. Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я вам розкажу цікаві, унікальні факти про чудову країну Швейцарію. Поїхали! З цікавого, напевно, особливо для українців, буде саме ставлення до свого захисту від різного типу нападів. Хоч насправді Швейцарія, вона вже більше двохсот років не брала участь ні в яких війнах. В принципі, сусіди її виглядають <laughs> досить миролюбними, на відміну від України, на жаль. А по-перше, тут в бомбосховища можна сховати все повністю населення країни. Це більше восьми з половиною мільйон. При тому, що кожен мешканець або навіть хто просто тривалий час перебуває, проживає в країні, він має інформацію яке, про бомбосховище, до яких він може відноситися у разі нападу. Який там напад може бути. Плюс був період дуже тривалий, коли було прям обов'язково в бомбосховищах, що були таке, як вода і речі першої необхідності. Далі також є багато будинків, де є в домах ось ці бомбосховища. Тут, до речі, у Швейцарії квадратний прапор, що є досить унікальним, і квадратний прапор насправді є тільки у двох країн у світі – це Ватикан і Швейцарія. Тут немає офіційної столиці. І також з цікавого, тут немає жодного міста-мільйонника. Все невеличкі міста. Та й сама країна, вона досить маленька, якщо, якщо на то пішло. Принцип, по якому живуть швейцарці – no stress. А тут є навіть а, такого типу правила, що після десятої години вечора є дуже-дуже багато заборон. Наприклад, не ходити в душ, не включати пральну машину, не зливати в туалеті.
І, в принципі, тут до шуму будь-якого дуже обережно ставляться. Коли ми чуємо ці факти, от в мене перше, що в голові, це цікаво, як би вони дотримувалися цих правил, якби в них було погодинне відключення і в десятій годині би тільки включали світло. <laughs> Цікаво, чи вони б не прали, коли в тебе чотири через чотири є світло і немає. Ще тут дуже класне ставлення до екології, оскільки, щоб вирубати просто дерево, ти повинен мати дозвіл. Чесно, я би дуже хотіла це правило і в нашій країні, тому що в нас зараз наскільки безбожно вирубують дерева, наші Карпати, і при тому, що якщо запитатися, то кожен буде себе виправдовувати, ми це вирубуємо для того, щоб прогодувати сім'ю, замкнути коло, немає роботи, немає розвитку сільського господарства. Так, це наш біль, влада, яку ми маємо постійно штурмувати і вимагати, але все-таки, хто ж, як не ми, маємо наводити порядок в нашій домівці? Тому що якщо ми не наведемо, то замість нас ніхто не прийде. Можуть прийти тільки сусіди і вигнати нас, так як зараз намагаються зробити. А, а ми проти цього боремося. Так що, друзі, потрібно розбудовувати, робити порядок у своєму житті і в своєму домі. До речі, щодо гір Альп, вони дуже класні. Я була в захваті, коли ми їхали автобусом, це ти заїжджаєш в гори, просто, просто насолоджуєшся. Але якщо порівняти їх з Карпатами, Карпати інші. Вони не є гірші і, можливо, не є кращі. Вони рідніші, <laughs> оце точно. І треба цінувати природу, треба цінувати те, де ми живемо, і те, де ми можемо подорожувати, і що ми можемо бачити. Альпи дійсно круті, але Карпати не гірші. В Швейцарії е, спілкуються, увага, чотирма мовами. Чотирма. Це е, німецька, французька, італійська і романська. Е, більшість людей таки знають всі ці чотири мови плюс англійську. <laughs> Це в залежності від тих регіонів, де проживають, де проживає населення, там більшу перевагу якась певна одна мова. І дуже така цікава якби картина, коли, наприклад, за одним столом, де багато людей, хтось між собою спілкується німецькою, хтось французькою, хтось ще якоюсь. І, а коли потрібно говорити на загал, то взагалі можуть переходити на англійську, <laughs> тому що її знають всі. Це, ну, тут просто максимальний респект від мене швейцарцям, оскільки для нас деколи наскільки важко от все життя вчимо ж ту англійську і не можемо себе впевнено почувати за кордоном. І спочатку мене це заїло, а потім я подумала, це за те, що обідно, а за що реально соромно, що в нас просто в Україні є люди, які не можуть вивчити рідної мови. Ну, це, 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 це прям сумно. А, і а з цікавого а, про тваринок. Напевно, улюблена тема більшості, особливо дівчат. А, тут, коли ми говоримо про морських свинок, тут не можна тримати а, одну морську свинку. Їх має бути дві, щонайменше. Тому що вважається, що морська свинка, вона дуже комунікабельна, їй потрібна компанія. Їй а, жити у клітці це дуже погано впливає, тому а, вам потрібно мати дві. Але, як я казала, а, якщо її життя не, їх життя не буде так, як в казці, і вони не помруть в один день, то є на це рішення, є місця, де можна в оренду взяти морську свинку. І, наприклад, якщо у нас залишилася одна, ми в оренду беремо іншу, і вони разом доживають, потім, а потім ту ж одну віддаємо назад. Ось така цікава історія. А, до речі, щодо котів. А тут частково цей принцип. Є тут два варіанти. Або якщо це кіт, який може гуляти собі по подвір'ю, лазити по деревах, ми його періодично випускаємо, тоді може бути і один, і все, все добре. Але якщо у вас, ваш котик живе тільки вдома, і він не гуляє по подвір'ю, а тоді він має мати друга або подругу. І потрібно мати двох котів. Один не підійде. Майте на увазі, якщо будете жити в Швейцарії з котом. Е, також про малий бізнес. Е, дев'яносто дев'ять з половиною відсотків будь-якого бізнесу – це в основному малий і середній бізнес. І мені здається, що це просто супер класно, тому що е, цей же бізнес, він має всі можливості розвиватися, е, мати якусь здорову конкуренцію.
Про штрафи. А тут насправді штрафи дуже високі на все. А, і що стосується перевищення швидкості, це теж дуже фіксується. Краще старатися цим не зловживати. Штрафи тут дійсно високі, але що дуже цікаво, тут немає фіксованих. І штраф може відштовхуватися від вашої зарплати. І чим більше ти заробляєш, тим вищий штраф ти заплатиш. Ну, а, напишіть, будь ласка, свою думку, <laughs> чи це правильно, чи ні. В принципі, я думаю, що думки, напевно, роз... ваші трошки розділяться. Тому що я бачу тут сенс, але так собі. А, до речі, коли ми прогулювалися містом Швейцарії, тут дуже багато велосипедів. І я також вважаю, що це дуже класно, тому що це відноситься до теми збереження екології. Це просто ми їдемо і велосипеди такої великої протяжності, що я перестала це знімати тільки тому, що <laughs> мені вже стало скучно. Тут неможливо побачити бідних людей, при тому, що, мені здається, у брендах світового рівня людей насправді досить мало можна знайти. Але чомусь швейцарці саме люблять вкладатися саме у машини. Дуже багато машин саме такого люкс-класу. Отже, друзі, я думаю, що ви побачили, Швейцарія – це просто крутезна країна з свіжим повітрям, з прекрасною природою, просто неймовірною. Тут е, трава яскраво зелена, а, а небо голубеньке. Е, це просто неймовірне. Е, ну, я вважаю, побачити Швейцарію – це, це дуже крутий досвід насправді. І бажаю його для кожного з вас, якщо ви любите подорожувати, якщо ви на моєму каналі, значить ви точно це любите. А, дуже багато цікавих правил, а, цікавого підходу до життя. Тут, до речі, найвищий рівень довгожителів, саме людей старших ста років, найбільше, найбільший відсоток саме у Швейцарії. А тут життя легке і без стресу, чого я вам дуже-дуже сильно бажаю. Бажаю всім нам, українцям, дочекатися до того часу, коли ми будемо жити по принципу no stress.
Дякую вам за увагу. Будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте про Швейцарію, про їхні правила, цікаві факти, чого найбільше нам не вистачає в нашій країні. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб це мене мотивувало більше створювати для вас класних, крутих відео, розповідати, ділитися досвідом або просто цікавими фактами чи порадами. І лайкніть, будь ласка, це відео, я вам буду просто максимально вдячна. А так, дякую всім за увагу, що додивилися. Завжди ваша. До нових зустрічей! Па-па!